У Тернополі провели в останню путь загиблого військовослужбовця Назара Ковальчука. Він був інспектором прикордонної служби, начальником групи протитанкових ракетних комплексів прикордонного загону. Прощались з бійцем у домі печалі. Туди прийшли його рідні, друзі, однокласники.
Вчився з нами Назар до 9 класу. Хороший хлопець, спокійний хлопець, не той, хто там бився, <laughs> не той, хто сидів на задніх партах в гальорці. Спокійний хлопець. Ми йому дуже дякуємо за захист.
Теж пам'ятаю про нього досить те, що він був дуже приємним, він був спокійним, також завжди відгукувався, якщо потрібна була комусь якась допомога.
Ми вже дізналися пізніше, коли він пішов воювати, в якихось наших таких групах між однокласників, долучались до зборів для його підрозділу, а потім, на жаль, взнали вже цю новину.
Знайомі розповідають, що він завжди охоче допомагав мамі та бабусі на кухні. Після 9 класу обрав професію кухаря. Згодом здобув вищу освіту та працював у різних закладах харчування. Рідним загиблого Назара передали грамоту пам'яті та скорботи, а також синьо-жовтий стяг. Зі слів батька, у 2016 році син проходив строкову службу в Державній прикордонній службі. А 24 лютого 2022 року твердо заявив, що стане до лав ЗСУ, аби захищати державу.
На момент початку війни він був в Польщі. 24 числа він вже замовив там квиток в Україну і вже 25-го тут був, а 26-го вже був в частині. Відбув весь Бахмут. З жовтня 22-го року аж по липень 23-го року. Як то кажуть, пройшов всі стадії боїв до Бахмута, під час Бахмуту, вуличні бої і вже як відходили з Бахмута. Ну, всі знають, що там було пекло, але він вижив.
Згодом Назара направили на східний кордон Харківщини. У лютому цього року він дістав там кілька поранень. Проте, одужавши, знову повернувся до побратимів. Та 27 листопада Назар загинув.
Він був дуже класний. Напевне, ви вже можете подивитись по фейсбуках, постах, дуже багато про нього позитивних відгуків, який він був безкорисливий, чесний, завжди приходив на допомогу, мав дуже багато друзів, за ним всі просто.
А ще пригадують, що він був активним у громадському житті, був членом і головою Тернопільського обласного осередку «Молода просвіта», молодіжної організації «Знамення», спільноти «На даху».
Познайомилися в молодій просвіті наприкінці 2011 року. Пам'ятаю дуже світлим, пам'ятаю таким, який ніколи не шукав собі слави або похвали, але при цьому був дуже відповідальним, дуже вкладався у все, що робить.
Пам'ятаю, як ми вертепували в Донецьку у 2012 році. Це якраз був час, коли ми познайомилися. Ось і це такий найсвітліший пласт, насправді, напевно, моїх життєвих спогадів.
Коли було треба, він брав відповідальність на себе і робив справи ті, які треба було робити. Цими днями я особливо згадую час, коли з молодою просвітою і з спільнотою «Знамення» ми разом робили, співали вертеп, коляди, робили вечорниці в Тернополі і в багатьох містах по всій Україні. Я розмовляв з ним кілька місяців тому, після його поранення. Навіть тоді в нього була сильна жага до боротьби.
Вічна пам'ять і слава герою.
Ну, чекай. Мія, Мія, Мія.
На цих кадрах тернополянка Ірина Зінчук. Жінка понад тиждень шукала свою кішку Мію. Та на дев'ятий день після обстрілів домашнього улюбленця таки знайшли. Увесь цей час кішка ховалась в підвалі будинку на вулиці 15 квітня, 31, який повністю вигорів після прильоту.
Я сижу в машині і плачу, і до сестри і чоловіка кажу, будь ласка, підіть зі мною знову в підвал. Бо я не можу, кажу, я не можу заспокоїтись, кажу, нема тіла. Там ті прибиральниці кажуть, що завали розгортали, що винесли котиків якихось. Але вони не кажуть, ми не знаємо, вони всі були обгорівші, ми не знаємо, чи то ваш. Але воно мене мордувало, мордувало. І я заходжу в підвал, ми зайшли десь 9 вечора. Нам теж один поліцейський ще один фонарик дав. І я зайшла в підвал нашого під'їзду. І я зайшла в якусь таку щілину, аж кінець підвалу, таку маленьку щілинку, і побачила просто вушко силует. Я просто сказала: "Мія, йди сюди". Так навіть строго сказала, бо я вже в такому відчаї була. І вона тако почала м'явкати, побігла і тако на мене стрибнула, і все. І я тако дивлюся на неї, а в неї така лапка дуже, вона в мене трошки інакша, в неї дуже лапи довгі. І я дивлюся, що вона.
На наступний ранок Ірина відвезла кішку до ветеринарів.
Зробили рентген, то в неї, типу, лапка була як зломана, і в неї так зрослися вже пальці в один. Типу, в неї вже така буде деформація.
Ось таку фотографію, каже Ірина, розповсюджували по району, щоб знайти кішку. А так вона виглядала в момент, коли жінці нарешті вдалося її знайти.
Це вже я її знайшла, то я її покупала. Бачите, я навіть ту сажу не могла відмити. Я до сих пір ту сажу не можу відмити.
У сім'ї є ще одна домашня тварина – собака Лакі. Її, на щастя, рятувальники витягли через 6 годин після обстрілу.
В неї було отут все так розріз такий, і зверху був осколок. То його витягнули, в неї вже просто шерсть почала відростати, на не видно.
Окрім того, що собаці посікло мордочку, то вона ще й надихалась газу та була під крапельницею.
В неї голосу теж не було, вона тако просто стогнала тако постійно.
Нині ж Лакі наклали шви, і вона поступово одужує.
Зараз Лакі вже себе почуває гарно. Вона тільки єдине, що боїться трохи різких звуків. Шви її зняли, бачите, в неї вже все заживає. І Мія також вдома, вона просто, бо, знаєте, кицю ми на двір ніколи так не виводила. Це її перша така була вихід на двір, це в підвалі сидіти 10 днів. І я надіюсь, що все буде добре. Ми дбаємо про них, ми любимо їх. Ми ставимося до Мії і Лакі як до рідних.
У будинку на 15 квітня проживали батьки Ірини – Лілія та Михайло Богославські. Вони змогли врятуватись з палаючої багатоповерхівки.
В момент того я подзвонила до мами, і мама сказала, що Іринка прилетіло. Ми заблоковані, напевно, що ми загинемо. І все, і зв'язок обірвався. Я бігла, не знаю, це все було просто тако в хвилина часу. І я чула, що летить ракета ще одна. Я не знаю, куди вона саме, бо тут вже горіли квартири. І мене мій чоловік затащив в укриття в 26-ту школу, ми почули знову вибух. І тоді я вже вибігла і побігла в двір до батьків. Ну і там все горіло, все розтрощено, дуже багато було тіл на землі. І я в той момент я їх не бачила. Я вже потім усвідомлюю, що це все відбувалося зі мною. Я вже побачила, що в мене мама з татом спускаються на драбині.
Саме так, по драбині й за допомогою небайдужих людей його вдалося дістати з квартири. А вже у медзакладі рідним повідомили, що батько отримав численні опіки легень та перелом хребта. Нині ж він іде на покращення, пройшов операцію, а вже незабаром на нього чекає тривала реабілітація. У перші дні після прильоту ми також були у квартирі цієї сім'ї. Зі слів самої Лілії Богуславської, їм дивом вдалося врятуватися. Тепер Ірина радіє тому, що всі в їхній родині живі.
Я завжди всім зараз кажу, що треба мати якусь надію. Надію то, що треба не опускати руки, шукати, щось робити, що, бачите, все-таки якесь є чудо, і от воно стається. З нашою сім'єю так і трапилось.
80 років сумлінної праці, відданості освітянській справі та визначних досягнень. Тернопільська загальноосвітня школа номер 4 цьогоріч відзначає свій ювілей. Аби пригадати найвизначніші моменти з історії школи, подякувати усім, хто поруч, та показати теперішні здобутки, на святковому концерті зібрались вчителі, учні, батьки та випускники закладу.
Кожен ваш крок поруч із нами – це спільна праця, що творить майбутнє. За ці 80 років школа пережила різні часи. Змінювалися директори, вчителі, учні, але незмінним залишався наш дух. Дух прагнення до нового, до розвитку, до перемог. Ми завжди були і будемо осередком знань і любові, місцем, де дитина відчуває себе потрібною, де її чують і підтримують.
У стінах Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4 формувались не лише кілька поколінь тернополян, а й частинка минулого самого міста та України. В будівлі підписувались документи та приймалися рішення, що змінювали хід історії. Тут зростали діти різних епох, а школа ставала свідком змін, які переживала Україна.
Насправді це свято не лише ваше, це свято всього міста, тому що ваша школа давно стала однією з візитних карток нашого міста. Це приміщення, в якому раніше була гімназія Словацького, пізніше працював уряд ЗУНР. Це приміщення історично сповнено позитивної енергетики. Але насправді головне – це не приміщення, головне – це люди, які працюють, які навчаються всередині. Починаючи з 45-го року, школа виховала цілі покоління випускників, якими сьогодні насправді пишається наше місто.
Тож так міський голова нагородив тих, хто щодня робить свій внесок у якісну освіту юних тернополян. Окрім того, вручив грошовий сертифікат на потреби школи. Дирекція запевняє, що пишаються своїми випускниками. Серед них відомі в Україні та світі діячі – музиканти, підприємці, вчені, історики. Так вихованці закладу і сьогодні пам'ятають про місце, де починали свої перші кроки.
Дякую школі за ті знання, за той досвід, за ті вміння і за ті цінності, якими намагаюся керуватися у своєму житті. Дякую за тих друзів, яких подарувала школа. Не зі всіма ми вчилися, але пересікалися, власне, в шкільні роки. Ми залишилися друзями, і цього року 30 років, як наш клас закінчив школу, ми випускники 1995 року. Прошу ці квіти прийняти від 11 В 95 року випуску. Дякую.
А для когось ця школа стала початком власного професійного успіху. Її колишні працівники тепер педагоги та очільники інших навчальних закладів. Та попри це четверту школу згадують з особливим теплом і вдячністю.
Є спогади, які залишаються на все життя. У рідних стінах моєї рідної школи пройшло понад 37 років. І я тут сьогодні на цій сцені, щоб сказати слова щирої вдячності тим, хто супроводжував мене і завдяки кому я сформувалась як людина, як педагог. Всім цим людям, які були поруч зі мною, я дякую за роки довіри, співпраці і незабутніх моментів.
Дорогі друзі, я з вами виріс професійно і особисто. Дякую вам. Життя як школа.
Школа як життя. Вона по венах, наче кров, розлилась. В ній кожен рік без суму і каяття. Вона літати й вірити навчила.
Присутні на святі відзначили і активну громадянську позицію закладу, патріотичне виховання учнів. З 2014 року школа передає на фронт гуманітарну допомогу, маскувальні сітки та інші необхідні речі.
Це сотні сіток, це сотні кілометрів сіток, які наші павучки і павуки, і павукині сплели в нашій четвертій школі. Я тільки понад 100 сіток відвіз хлопцям на передову, і буквально минулого тижня вони отримали чергових 7 сіток, кікімор і, крім цього, ще всякого, всякого, всякого різного добра, смаколиків, як ми кажемо. Ми з 2014 року, ну, плідно, ще коли я служив, плідно співпрацювали з цією школою і працюємо надалі.
Сам захід також мав благодійну місію. Усі присутні могли пожертвувати кошти на допомогу постраждалим від російського ракетного обстрілу 19 листопада. 30 тисяч гривень, які вдалося зібрати, віддали Тернопільській школі номер 26.
Я вам всім бажаю мирного неба над головою. А всім присутнім в школі дякую за допомогу, дякую за підтримку. І я маю надію, що ви ніхто не будете заперечувати, що ми ці гроші розділимо між двома нашими ученицями, які зараз знаходяться ще в дуже важкому стані.
Тож, відсвяткувавши ювілей, Тернопільська школа номер 4 продовжує працювати над новими проєктами та прагнути до нових досягнень.
Незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
В Україні й досі побутує чимало народних звичаїв, які помилково сприймають як обов'язкові церковні правила. Частина таких переконань передається з покоління в покоління, хоча насправді часто не має зв'язку з храмом. Останнім часом подібні теми викликають дискусії і в мережі, тож ми запитали священиків, чи мають ці уявлення бодай якусь основу. Один із найпоширеніших міфів – нібито жінкам у штанах чи без хустки не можна заходити до церкви. Часто це пояснюють рядками зі старого заповіту про те, що жінка не повинна носити чоловічого одягу, а чоловік – жіночого. Однак священник Андрій Новосад наголошує, таке трактування є хибним.
Це, можна сказати, навіть не забобона, а та, яка традиція склалася від іншої церкви. Так складалося протягом багатьох століть, але важливо до того, що людина хоче прийти до храму. Неважливо як, чи немає хустки, чи вдягнута якось не так. Головне бути вдягнутим пристойно або сказати навіть офіційно. І для Бога неважливо, як ти виглядаєш, головне, яке серце.
Ще одне твердження – не можна відмовлятися від ролі хрещеної матері або батька, незалежно від обставин, бо це начебто відхрещування від Господа. Та і на це священнослужителі мають власну думку.
Це більше склалася така традиція в народі, що це гріховно. Немає нічого страшного, якщо людина відчуває, що не зможе дати ось тієї певної духовної опіки. Якщо людина бажає, тобто хоче підготуватися до того, то зараз безліч в доступі на соціальних мережах є багато відповідей. Можна підійти до самого священика, попитатися, що мені потрібно, щоб більше себе вдосконалити в духовному житті.
Одна з найбільш обговорюваних заборон – під час критичних днів не можна ходити в храм. Зараз думка суспільства з цього приводу розділилась. Одні кажуть, що в ці дні ходити до церкви можна,
Чи вони можуть відвідувати храм під час менструації?
Безсумнівно можуть.
інші ж кажуть, що цього робити не варто.
Тіло в прямому сенсі очищається. Тобто на рівні фізичного тіла дійсно виводить токсини, виводить все, що тілу зараз не потрібно, виводить разом з кров'ю, це зрозуміло, але при цьому енергетично те саме відбувається. Буквально в ці дні через енергетичні канали жінка дійсно виділяє погану енергію, вона її виводить. Буквально жінка в ці дні чиститься.
Священик Олексій Філюк розповідає, така заборона – пережиток минулого, а критичні дні – біологічний процес.
Похід жінки в ті дні до церкви благословляється, не забороняється. Ми живемо не в середньовіччі. У нас сьогодні є засоби гігієни, світило православної церкви в світі, патріарх сербський Павло написав дисертацію на 100 листків, що похід жінці навіть в місячні дні це є нормально в храм. Це не є гріх. Але баби попридумали гріх. Ви Біблію читайте. А то тільки за бобонами живете і за бобони знаєте. Кожна баба в селі розумніша за патріарха, розумієш? Академії покончали, семінарії, чи що, чи богословські курси в Греції.
І додає, ця та їй подібні застороги не більше, ніж плід людської уяви, і нічого спільного з християнським вченням вони не мають.
Церкви були закриті, комуністи позакривали, а ті баби не знали нічого. Попридумували, живуть до сьогодні. Баба казала. Баба що, була єпископом чи священником? А ви живіть по Євангелії. Ви по Євангелії живіть. І не треба тих всяких забобонів, бо то не від Бога.
Погоджуються з цим і релігієзнавці. Зокрема, Денис Таргонський пояснює, все, що стосується багатьох церковних традицій, це звичка, походження якої люди не розуміють.
Є чудова книжка
Кейта Гілберта Честертона називається «Томі і традиція». І він нам там над цим іронізує. Яким чином? Він каже, дивіться, от в Англії є традиційні ігри, <laughs> в які мусять щороку грати там на Пасху, вони Різдво англійські діти. Вони цього не хочуть, але мусять. Значить, оці церковна традиція, вона акумулює в собі всі ці речі. І люди вже забувають, коли воно виникло і які взагалі було його коріння виникнення, і повторюють те, що вони взагалі не розуміють, чому воно так, не задумуючись навіть таке. Є те, що завжди робить людину людиною. Грубо говорячи, 10 заповідей, ну, грубо говорячи. От. Але ж не хустки роблять людину людиною і не штани в церкві.
За його словами, раніше подібних правил дотримувались у зв'язку з культурними нормами того часу й певного народу. Зараз це радше пережитки минулого.
Справжня традиція, вона, особливо церковна, вона дуже класна і потрібна річ, але вона має відображати ті суспільні норми культури, які зараз прийняті, для того, щоб церква і релігія взагалі не виглядала якимось маргінальним явищем, ну, якісь диваки ходять. В цьому весь парадокс, все коріння оцих протиріч, що люди повторюють якісь ритуальні або обрядові, або традиції, тобто воно входить в традицію те, що люди не розуміють. В основному це в нас. І я наголошую, чому це в нас. Тому що нас колись відрубали, а ми зараз намагаємось прижитись до цієї гілки. І чому такі крайності? І вони нормальні. Я думаю, ми це переживемо з часом.
Тож священники й науковці одностайні, варто відрізняти віру від міфів і не підмінювати релігію застарілими уявленнями. Бо справжнє християнство про щирість, довіру й внутрішній зв'язок із Богом, а не про упередження, які давно втратили сенс.
Сьогодні ми представляємо виставку творчих робіт учасників Тернопільського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ця виставка є таким, знаєте, творчим підсумком роботи майстрів за рік. І на цьогорічній виставці, яка має назву «Живе коріння», 45 майстрів представили близько 130 творів. Твори дуже різноманітні: вишивка, деревообробка, кераміка, ткацтво, бісероплетіння, лялькарство, вироби з природних матеріалів. Тобто дуже багато різноманітних творів, які репрезентують традиційне народне мистецтво України і, зокрема, Тернопільщини. Майстри працюють, творчо працюють і, власне, вибирають найкращі твори зі свого доробку, щоб показати на цій виставці. Виставка буде тривати до 20 січня через свята різдвяні. І, власне, тут є твори на різдвяну тематику. Я думаю, що всі, хто прийде на цю виставку, будуть подивовані і зможуть долучитися до традиційного народного мистецтва України.
Сьогодні ми представляємо в рамках виставки «Живе коріння» проект творчого об'єднання «Берегиня. Вишиті сорочки Тернопільщини від минулого до сучасного». На Тернопільщині є багато регіонів, Опілля, північні регіони, Полісся. І ці сорочки дуже відрізняються одні від одних. І ми вирішили відшити такий проект, щоб показати оце багатство української тернопільської вишивки. От ми бачимо карти, які були зроблені, є фотографії сорочок, потім відшитий орнамент сучасний, майстриня, яка вишивала, і також звідки ця сорочка. Ну, і на виставці також ми показуємо і ті старі сорочки, з яких були відшиті ось оці всі карти, паспорти сорочок. Зараз на даний час таких сорочок, таких карт сорочок є майже 40 штук. Працювали над ними десь біля 30 майстринь, які приходять до нас у Берегиню. Багато сорочок відшиті не хрестиком, а відшиті старовинними швами. Тут, звичайно, зараз є дуже багато різної літератури. Ми шукали, ми вивчали. Дівчата старалися відтворити якомога точніше, щоб все-таки це дійсно був відтворений орнамент старими швами, не сучасними.